Забудьте про однотипні квести аля «Принеси п'ять шкур з печери неподалік», про колекціонування мотлоху, про обраних героїв, що заводять дружбу з королями та валять драконів. Тут ви, по суті, просто здібний новачок, і здібний настільки, що в кінці гри здатен в одиночку зачистити цілу будівлю ворогів і жарити відрубані тентаклі з вогнемета. Колекціонує еротичні постери з персонажами гри і виконує квести, де його лупцює лікар-протезист відрубаною рукою пацієнта. Так, це до біса хороша та оригінальна гра. А ще тут нетривіальний непередбачуваний сюжет, де жоден персонаж не захоче вам просто так допомогти, бо ваша пика нагадала йому тещу. Вами будуть маніпулювати, вас будуть використовувати, відсилати на самовбивчі завдання, змушувати дивитись на фільм і чистити рило з підозним повієм. Зацікавив? Все це і далеко не тільки в культовій ер пе ге дві тисячі четвертого Vampire The Masquerade Bloodlines. Ну або ж просто ве те ем ве. Гра настільки чудова, що студія-розробник Troika Games обанкротилась і розпалась після провального виходу гри. Справа в тім, що коли геймери дві тисячі четвертого грали в такі шедеври, як джі ті ей San Andreas, Fable, перший Far Cry і Shrek два, шістнадцятого листопада того ж року в один день з другою халфою Activision випустили їй аж двох конкурентів – Spider-Man два і забаговану непрохідну гру, повідомлять тоді настолці. Такої конкуренції вампірський маскарад не витримав. Ну, ясна річ. Статус культової ве те ем ве отримала вже з часом, а баги поправляли фанати своїми неофіційними патчами. Ну тож давайте почнемо і спробуємо на смак кров цієї гри. Для початку треба обрати вампірський клан. Швиденький огляд кланів. Бруха. Вампіри-бунтарі. Місце в метро не вступають, переходять дорогу на червоне. Головна біль вчителів, дільничного поліцейського та їхньої мами. Бігають як Флеш, б'ють як Гордон. Ну і ще дебафати можуть. Гангрели. Вовки-одиночки. Віддають перевагу компанії білочок та зайчиків. Здібності. Танк, призив тварин та косплей.
Як минула остання нічка?
Я обернувся на собаку і злягався.
Чудово.
Малкавіани. Вампіри-шизоїди, але дуже спостережливі шизоїди. Якщо побачите детектива, що розмовляє зі своєю краваткою, знайте, перед вами головний герой Disco Elysium. Можуть бачити крізь стіни, ставати невидимими та дарувати свою шизу людям. Носферату стрьомні, на людях майже не з'являються і майже весь час сидять під землею за комп'ютером, де роблять бридкі відео на мікрофон за триста гривень, монтуючи їх в тридцять еф пі ес. Як і малкавіани володіють затемненням, як і гангрели призивають тварин, і як і бруха боляче дають поїбалу. Тореадори. Самий соціальний клан, стиляги, поціновувачі мистецтва, пікапери. Хоча серед інших кланів теж є люди культури. Цей, наприклад, фільми знімає. Тореадори, як і малки, можуть бачити крізь стіни, та як і бруха швидко бігати. Тільки якщо бруха бігають від копів, прекрасні тореадори від фанаток.
Тремери, вампіри, маги. Саме за цей клан я пройшов гру вперше. Їх магія крові потрясна. Граючи за тремера, ви дійсно відчуєте себе могутньою істотою, а не вентру, вампірські вершки. Депутати, олігархи, продавці копченої риби на базарі – це все вони. Кров аби кого не п'ють, тому запросто можуть облюватись від випитої крові бомжів, щурів, анімешників. В діалогах знадобиться домінування, а в бою стійкість та дебаф противників, через що їх зможе пробити хіба що вовк на хімії. Я вирішив, що пройду за Гангрелшу, бо, по-перше, хоч зараз цього не видно, в неї на футболці написано «Біч», і по-друге, я вже зробив прев'ю завчасно, перероблювати не буду. Тепер треба розподілити характеристики. Хоч В Т М Б славиться своєю рольовою системою, я не можу собі відмовити в задоволенні націлитись на все і зразу. І на хакерство, і на взлом, і на дисципліни. Це розписувати не буду, скажу лише, що з бойових буду качати тільки ближній бій, щоб пити кров прямо в замісах. А з соціальних зроблю акцент на переконанні, бо імба. Хоча пару поінтів у зваблення я закину, щоб хоч в грі мати змогу знімати дівок у клубах. Також прошу звернути вашу увагу на позначки маскараду та людяності. Маску маскараду з нас будуть знімати, якщо ми будемо порушувати вампірські правила, палячи свої здібності на людях.
Я вампір! Я вампір!
Якщо часто так робити, то за вами пришлють королівського ловчого, а він, сука, жорсткий. З людяністю ж все ще простіше. Когось пощадили чи врятували – плюс. Відправили на вірну смерть чи осушили досуха – мінус. Якщо за нею не слідкувати, то буде те саме, що і при тривалому низькому рівню крові. Пояснювати не буду, просто дивіться.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Розпочинається гра з того, що наша біч, вочевидь, відстрапонила якогось спортсмена. Прибирання в номерах. Виявляється, що хлопцю ігри зі мною так сподобались, що він вирішив заплатити вампірським даром, але перед цим не пройшов бюрократичне пекло, отримавши дозвіл. Саме тому місцевий князь влаштував судилище, де зібрав добру половину персонажів, що ми зустрінемо в подальшому. Оскільки наша стерва приглянулась голові місцевих опозиціонерів, її не стали вбивати, а князь взяв її собі на роботу. Проте люб'язнішим за всіх виявився Джек, він і проведе курс молодого бійця. Навчання тут зроблено добротно і дуже ясно та зрозуміло познайомить з усіма аспектами гри. Як пити кров, як юзати здібності, про систему діалогів, стелс, ближній бій, дальній бій, взлом, хак, паркур і взаємодію з предметами. Також Джек розвінчує міфи про вампірів. Чесник можна їсти перед роботою, свята вода ніяк не шкодить, тому можна сміливо йти святити паски, а от сонячного світла, вогню і полоски ХП на нулі слід боятись. Саме наше навчання відбувається на фоні нападу Шабашу, однієї з діючих у грі сект. Камарілья слідкує за дотриманням маскараду. В Лос-Анджелесі її намісником є вже знайомий нам князь Лакруа.
Анархи не проти дотримання маскараду, проте виступають проти диктатури Камарільї і хочуть більше свобод та незалежності вампірам. А от Шабаш виступає проти дотримання маскараду і вважає, що таким могутнім істотам, як вампіри, не слід шугатись людей. Навпаки, люди в їх очах скот, корм, бруд. Так от, після того, як Джек допоміг вибратись зі складу, нас переносять до квартири в Санта-Моніці, де і проходитиме перше завдання від князя. Для початку Стерва має знайти агента Меркуріо, який поділиться деталями завдання. О, а ось і він, тільки спочатку розглянемо місто. Санта-Моніка – приємне місце, зі своїм колоритом, квестами та приколами. На пірсі от місцевий Джек Ріпер розправився з чолов'ягою, бомжі застерігають про кінець світу, а місцева поліклініка нічим не відрізняється від наших. Бабки стоять у черзі тривалістю в життя, здану донорами кров розподають, лампочки не ремонтують, а вночі працює один єдиний лікар, який не встигає всіх оглянути. До речі, хакнувши робочий комп цього лікаря, можна дізнатися, що він зраджує своїй дружині, і його шантажем можна розвести на долари.
Here we go.
А неподалік я спасаю помираючу дівчину, яку той самий лікар не встигає оглянути. Блохаста стерва дала скуштувати їй своєї брудної крові, і тепер руда стане нашим гулем. Гулі в цьому світі – це ті, хто смокчуть у вампірів. Не настільки сильні, як вони, але сила, витривалість, потенція та регенерація все одно краще за звичайних людей. В Санта-Моніці ми зустрінемо аж трьох гулів. Меркуріо, смокче у князя Лакруа, до нього ми ще дійдемо, Нокс, базі, коло якого неможливо пропустити, заходячи в поліклініку з головного входу, у кого смокче, поки не розказує. І медбрат Вахтер Вендел працює в цій же поліклініці в банку крові, у нього можна ж нею закупатись. Смокче у баронеси Санта-Моніки, Терези Воерман, з нею ми ще зустрінемось по майн-квесту. Тільки давайте спочатку розберемось з сайдами, їх тут небагато, по великому рахунку чотири, бо розробники зробили ставку не на кількість, а на якість, що ви згодом і побачите. Артур Кілпатрік, власник бюро, яке займається людьми, що втекли з-під застави. Його сищик на ім'я Макгі пішов шукати одного з таких втікачів, але досі не повернувся. І як ви вже зрозуміли, стерва має його знайти. В апартаментах Макгі слухаю голосове повідомлення, яке вказує на тату-салон. В тату-салоні отримую дзвінок від лікаря-протезиста Гімбла, який має якусь інфу про Макгі. Йду в його клініку, і лікар виявився дуже приємним чоловіком, навіть осипає компліментами.
You have such beautiful arms. I absolutely must have them.
What?
Він просить зачекати, але це як висіти на слухавці у службі зайнятості. Всередині у нього тут, як в звичайній лікарні на стаціонарі. Тут же знаходжу Макгі і того, кого він шукав. Битва за увагу пацієнтів вийшла на новий рівень. Так як Макгі встигли відрубати палець, той каже, що з нього годі. Він виходить на пенсію варити мед. Хоч Кілпатрік від таких новин не в захваті, тим не менш наша стерва все ж змогла випросити в нього ще одне завдання, але про нього поговоримо не зараз. Зараз поговоримо про історію кохання Лі та Е. По дорозі до пірсу, там де я побачив розідраного чувака і де пустують ігрові автомати,
О, виграші видає.
На пляжі неможливо пропустити групу слабокровних вампірів. П'ють замість крові томатний сік, сплять і за чутками навіть займаються сексом. Коротше, гидота. Такими як вони нема місця ні серед людей, ні серед повноцінних вампірів. Так от, слабокровна дівчина Лілі обернула хлопця Е. Той психанув, бо він тепер не зможе продавати медову пахлаву туристам на сонячному пляжі. Е зрозумів свою провину, ну і ви зрозуміли, що нам треба її знайти. В кафешці, де розстались Лілі та Е, у касирші забираємо її сумочку. В ній знаходимо свідоцтво про заставу на ім'я чувака, що обернув Лілі. Пробиваю його по базі Кілпатріка, в його тачці знаходжу щоденник Лілі, де написано, що та зголодніла і пішла в банк крові. Ну, власне, там я її знайшов. Два медбрата-акробата прив'язали діваху до крісла і качали з неї кров. До речі, треба закупитись.
You don't look well at all.
Oh, sweet mother of God!
Лілі рада, що я її визволив, а от гуль Вендал, що її тримав, ніхуя. Тому я пішов у місцевий сільський клуб, склеїв дівчину і сказав, що в банку крові зараз проходить файна вечірка. Have fun! Тепер Вендал знову продає нам кров, може навіть і її.
Ти монстр!
Також по електронній пошті князь дав нам завдання викрасти з поліклініки кров Вервольфа, яку ті якимось чином отримали. Не можна допустити того, щоб люди дослідили цю кров. По тому блоку, де знаходиться холодильник з фурі кров'ю, бродить одинокий нежонатий поліцейський. Добре, що я прокачав зваблення на трієчку і не боюсь втратити одну одиницю людяності. Без цього прийшлось би стелсити, лазити по вентиляції, вимикати камери, а так все просто. Ну і останній сайд-квест, про який я хочу повідати, дає нам вже знайомий гуль Нокс. Той, у кого він смокче, дав Ноксу доручення прослідити за азіатським вампіром, що в Санта-Моніці щось винюхує. Тільки хитрий Сунь Хуй сам почав кошмарити бідного Нокса, і мисливець перетворився на здобич. Ну і як ви вже зрозуміли, всі подібні квести, де треба когось знайти, побудовані по принципу ланцюга. Пішли по зачіпці в потрібне місце, там знайшли зачіпку, що вказує на друге місто і так далі. В кінці пошуки привели мене, ну, судячи по вивісці, в стрип-клуб, а на ділі склад. Потанцюєм, стриптизер?
Нарешті, настав час проходити основну сюжетну гілку. Меркуріо, з яким я мав зв'язатись по дорученню князя, трошки проїбався зі своїм завданням. Як вияснилось, нам доручено в одиночку підірвати склад шабашу. Очевидно, що так як Лакруа не дали нас вбити, він вирішив просто послати блохасту стерву на завдання, з якого вона не повернеться. Наразі ми можемо лише вижити, попри його сподівання. Сам Меркуріо пішов купувати астроліт для цього завдання, але у нього відібрали гроші і, ну, ви самі бачите. Я раджу не шестерити на його пройоб князю, так як в майбутньому він продаватиме корисні речі. Йду на вже знайомий нам пляж і підіймаюсь до бариг. Тут і розкривається хвалена варіативність проходження квестів у В Т М Б. Ми можемо просто вірватись боєм, або переконати охоронця нас пропустити, прокрастись вздовж будинку і вимкнути світло, після чого в темряві забрати астроліт. Ну або ж як зробив я, звабив охоронця, спокійно пройшов до головного, сказав, що хочу вибухівку, а розплачусь відсосом. Ну, я його не обманув. Після цього можна спокійно забирати астроліт, гроші Меркурію, і нас ніхто навіть пальцем не зачепить. Меркуріо каже, що місце знаходження складу шабашу знає лише Носферату Бертрам Танк. Тільки той зараз никається, бо йому об'явила війну баронеса Санта-Моніки Тереза Воерман. Якщо намісники від Камарільї звуться князями, то від анархів – баронами. Тримаю в курсі. Ми маємо переконати Терезу об'явити перемир'я з Тангом, щоб той вийшов з тіні і розповів, де шукати склад шабашитів, щоб ми влаштували там бавовну. Для цього йду в її клуб Асайлум, де нашу стерву зустрічає сестра Терези і співвласниця клубу.
And the name on all the men's room walls.
Е, Стас?
I am Jeanette.
Ця особа прямо таки випромінює сексуальність, не дарма ж її поставили на постер гри. Піднявшись за нею наверх, можна почути їх сварку з сестрою. Всередині застаю Терезу і прошу звернути полювання на Танга, але треба попрацювати на неї, ну, ясна річ. Саме її завдання – це той самий легендарний квест з готелем, з якого треба зняти прокляття.
Don't come to my house or else I'll suck your dick.
Все я, звісно, розписувати не буду, просто скажу, що зібравши по шматочкам інфу про минулі події, я прийшов до висновку, що тут колись жила сім'я. Одного разу дівчинка підпалила свого батю окурком, той розлютився, взяв сокиру і пішов по готелю бажати всім миру. До вашої уваги унікальні кадри тих подій.
Я дядя Вася, я дядя Стьопа, мене називають Микола Вересень. Мир вам і вашим родинам.
На верхньому поверсі я забрав амулет, що зняло прокляття з готелю, упокоївши душі. Повертаюсь в клуб, де замість Терези застаю Жанет. На її акторську гру не ведусь і амулет не віддаю. Жанет просить піти до місцевої галереї і повандалити. Ну а чому б ні? Зваблюю охоронця, проникаю до галереї, забираю пожертви і ріжу картини. Вони тут розказують історію Каїна. Взагалі, по лору цього всесвіту Каїн був першим вампіром, саме тому нерідко можна почути, як наших сородичів називають каїнітами.
Тримаю в курсі. Після безчинства вилазить якийсь кров'яний згусток, але він по силі і близько не стояв з цим китайцем. Тереза не дуже рада нашим витівкам. Виявилось, що це була її галерея. У якості вибачень біжу купляти Терезі Біг Мак, б'юсь за нього зі студентами і повертаюсь. І застаю найбільший твіст першої глави. Тереза і Жанет – одна людина. Ну, іншого від малкавіян і не слід було чекати. Дівчата виясняють відношення між собою, якщо можна так виразитись, і розповідають свою історію. Жили не тужили Тереза, Жанет та їх батько. Батько дуже любив Терезу. Дуже. Одного разу, коли та повернулась додому, то застала, як батько дуже любив Жанет. Ну, Тереза не витримала, дістала ствол, який вочевидь носила з собою в школу, і замурзала домашні шпалери мізками баті та сестри, особистість якої з тих пір поселилась в наглухо йобнутій голові Терези. Так як переконання у мене було прокачано на п'ятірку, я їх примирив у цій голові, і Тереза розповіла, де шукати Танга. Виявляється, він весь час був у нас під носом. Танг відводить стерву до складу шабашу, де ми будемо влаштовувати бавовну. Проходження таких локацій, як склад шабашу, може різнитись в залежності від вибраних вами кланів. При бажанні, наприклад, можна пройти по стелсу. Але так як я за класом блохаста воїтелька, то... Я залишив там візитівку Яроша, щоб заплутати сліди. О, ще одне знайомство. Бекет теж гангрел, як і ми, тільки з мізками. Він історик, пише історію вампірів, і з ним ми ще не раз зустрінемося по майнквесту. А поки повертаємось в Санта-Моніку і беремо таксі до Даунтауна, щоб відзвітувати князю Лакруа. Тільки це вже буде наступного разу, якщо дане відео отримає вагомий фідбек. Все у ваших руках. Ну і по традиції дуже дякую цим панам за підтримку моїх відео. Ви спонукаєте мене продовжувати забруднювати український YouTube, тим самим зменшуючи відсоток якісного контенту в ньому. Бувайте!